Уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була у нього дочка, одиначка, яких дванадцять років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього, аж тут якась жінка, що була хвора дванадцять років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не зміг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі, і вмить стала здоровою, і спинилася її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся до мене? А що всі відпекувалися, Петро мовив: наставнику, люди коло тебе топляться і тиснуться. Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і, упавши йому до ніг, <coughs> призналася перед усіма людьми, чому вона до нього доторкнулася і як негайно одужала. Сказав Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. І прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили, а він промовив: не плачте, вона не мертва, вона спить. І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчино, устань, і дух її вернувся до неї. І вона вмить встала, він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити про те, що сталося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І в Христі, браті і сестри, сьогодні об'єднані на цій літургійній недільній молитві, ми чуємо історію, а радше сказати, дві історії, дві історії про людей, які, які були в певній потребі. Такий, мабуть, я думаю, можна навіть віднести слово радикальній потребі. Потребі, які вони не могли вирішити самі. І бачимо, що приходить Ісус і, і вирішує ці проблеми. Найперше, це є та жінка, дванадцять років. Не таке вже велике число дванадцять років, але якщо би ми подивилися на наше життя, що було дванадцять років тому, і скільки всього ми пережили за дванадцять років, то цей відрізок, направду, тоді буде здаватися нам таким досить значним. І ця жінка, вона страждає. Більше того, крім того болю фізичного, який вона має, вона ще є відкинута суспільством. Бо суспільство, в якому не була так розвинена медицина, коли лікарі того часу не знали, як давати собі раду з тою чи іншою хворобою, і, власне, оця кровотеча, від якої страждала ця жінка, вона була ознакою нечистоти. І в суспільстві, мабуть, вона поза своєю спиною чула багато осуду від людей за те, що її життя, можливо, було неправильним. А можливо, вона по сьогоднішній день страшно грішить і через те, як в нас люблять в народі казати, Бог карає. Бог ніколи не карає, дорогі в Христі, тому що будь-що, що стається інколи неприємне в нашому житті, це завжди є наслідок нашого вибору. Але повертаємося до цієї жінки. Здавалося б, що за дванадцять років можна було, образно кажучи, змиритися з цією ситуацією, в якій, в якій вона була. <coughs> Перепрошую, інколи буду кашляти, бо немічна людина. Могла змиритися, <clears throat> бо ніхто їй не міг вже допомогти. Інколи, коли ми чогось хочемо, проходить кілька днів, і ми вже розчаровуємося. Кажемо, та Бог мене не чує, де він є, той Бог? Так, вона натомість дванадцять років чекала і не зневірилась. І тут я хочу, щоб ми переключилися на цю другу історію про цього чоловіка Яїра, який приходить і просить Ісуса про оздоровлення своєї доньки. Коли приходять до Яїра і кажуть, твоя донька є мертва, чи він зневірується? Чи він каже, знаєш, Ісус, ну, я прийшов по одне, але вже ти тут вже нічого не зробиш. Ні, він далі продовжує вірити. Вірити, як вірила ця жінка. Він далі продовжує в своєму серці, в своїх думках плекати надію, що цей учитель з Назарету, про якого він багато чув, чув про чуда, які він робив, він допоможе і йому.
І Господь йде. Господь вирішує проблему цієї жінки, оздоровляє її. Господь вирішує проблему Яїра, воскрешаючи його дочку. Тому що і в першій, і другій ситуації люди не зневірились. І тут, дорогі в Христі, браті і сестри, чуючи це Євангеліє, я би хотів, щоб кожен з нас, <clears throat> думаю, що багато з вас знає, якщо я проповідую, завжди люблю, щоб ми себе щось запитували. Я би хотів, щоб кожен з нас запитав себе, яка є моя віра? Яка є моя внутрішня віра? Як часто я піддаюся зневірі, бо не отримую вже і тепер того, чого я хочу. Можливо, певні обставини в нашому житті є дані нам для того, аби ми переосмислили свої вчинки, своє життя, свою поведінку, свої слова. Можливо, деякі ситуації потребують того, аби ми дозріли до того, щоб відчути на собі чудо. Як відчула ця жінка. Вона дозрівала дванадцять років. Дозрівав цей Яїр, коли йшов до своєї хати, знаючи, бо йому сказали, що дочка вже мертва. Його віра росла. Він не звернув у бік, він не розчарувався. Дорогі в Христі, як часто ми розчаровуємося в своєму житті. І чи потрібне нам це розчарування? Подивімося на те, яка є наша віра, кожноденна, не лише в скрутних обставинах, але кожноденна, яка є наша віра. Чи ми пам'ятаємо про надію на те, що учитель з Назарету завжди готовий поспішити нам на допомогу? Головне, щоб ми в дорозі до нашої проблеми не сказали тому учителю: знаєш, мабуть, ти вже то нічого з тим не зробиш, іди далі. І ми далі вертаємося до своєї проблеми. Можливо, наша віра і наша надія має допомагати нам зростати до того, аби ми завжди могли прийти з Ісусом до нашої проблеми і дозволити Йому не диктувати, але дозволити Йому вирішити цю проблему в той спосіб, який Він вважає потрібний.
В двох випадках сьогоднішньої історії був дотик до Ісуса, дотик, який оживляє, дотик, який дає життя. Кожен з нас в своєму житті має можливість дотикнутися до Христа, до джерела оздоровлення, до джерела віри, надії, до джерела милосердя і любові. Виникає питання, як доторкнутися? А це прийняти його в своє серце, в святому причасті. Владика Софрон Мудрий, не, не знаю, чи зможу процитувати дослівно, але сказав такий уривок, що якщо ти стоїш в церкві, що ти стоїш в церкві? Іди до причастя. Не стій пасивно. Маєш гріхи, йди до сповіді, йди до причастя. Бо літургія є для того, аби ми приймали в своє життя Христа. Як бачимо, всі книжки з Євангелія, євангелистів, той, хто приймає Христа, його життя радикально змінюється. Бажаю в сьогоднішню неділю, вже трошки затягнув, правда? Сьогоднішню неділю бажаю, щоб кожен з нас переосмислив, які, яка є наша віра, і як довго триває наша надія на чуда, які ми очікуємо від Господа. І бажаю нам завжди бути сміливими і ніколи не відступати в досягненні наших, наших бажань, наших потреб і дозволити Богові робити чуда. Не диктувати йому. Він знає, як має бути правильно. Він знає, як має бути добре для кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.